Одні вічно хворі лише тому, що дуже піклуються про своє здоров'я, а інші здорові лише тому, що не бояться бути хворими. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Діагностика являє собою основу сучасної медицини. Без неї неможливо правильно поставити діагноз. Але для того, щоб здати аналізи, як правило, необхідно витратити масу сил і часу, та й простояти величезну чергу в поліклініці. При цьому більш-менш забезпечені люди готові заплатити гроші, тільки щоб заощадити ці самі сили і час, швидко здати необхідні аналізи і з такою швидкістю отримати їх результати. Саме з цієї причини послуги приватних лабораторій користуються стабільним і стійким попитом. Не виключенням є і медичний центр «Міламед». Лабораторні аналізи і дослідження – надзвичайно важлива частина діагностики та лікування як жіночого, так і чоловічого здоров'я. Від якості аналізів залежить поставлений пацієнтам діагноз та подальший курс лікування. Тому основною ціллю спеціалістів клініко-діагностичної лабораторії медичного центру «Міламед» є допомога лікарю-клініцисту розібратися у великому потоці лабораторної інформації, вибрати потрібні тести для діагностики захворювань та адекватно оцінити їх результати. В медичному центрі «Міламед» є імунологічна лабораторія, ДНК-лабораторія, біохімічна, мікробіологічна лабораторія та консультативний центр. Ми побували в кожній лабораторії і зараз детальніше про кожну з них. Імунологічна лабораторія забезпечує точне визначення рівня гормонів щитовидної залози, гормонів моніторингу вагітності, статевих гормонів, серологічних маркерів вірусних гепатитів та інших інфекційних захворювань, у тому числі торч-групи, визначення маркерів аутоімунної патології, визначення рівня онкомаркерів, що дозволяє виявити групи підвищеного ризику розвитку раку, оцінити результати проведеного оперативного лікування та контролювати його ефективність. В біохімічній лабораторії проводять визначення показників клінічної хімії, показників цукрового діабету, ліпідного обміну, мікроелементів за допомогою інтегрованої системи Humalizer з використанням високоякісних реактивів.
В ДНК-лабораторії досліджують методом полімеразно-ланцюгової реакції захворювання, що передаються статевим шляхом. Підступність таких хвороб полягає в тому, що симптоми у більшості з них, особливо на ранніх стадіях захворювання, відсутні. Визначити наявність в організмі збудника за допомогою традиційних аналізів непросто. Та й не секрет, що хворі люди зовсім не звертаються до лікаря, а намагаються вилікуватися самостійно. Коли ж симптоми стають явними, лікувати хворобу стає досить складно. Саме тому при перших же підозрах наявності такої інфекції провідні лікарі усього світу рекомендують пройти обстеження на ПЛР, що дозволяє в мінімальній пробі визначити наявність збудника хвороби і почати лікування своєчасно. Дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції проводиться для виявлення інших поширених інфекцій, таких, наприклад, як вірусний гепатит. В мікробіологічній лабораторії дослідження проводяться за допомогою середовищ і реактивів провідних компаній. Сучасне високоякісне обладнання, досвід роботи та професіоналізм спеціалістів медичного центру «Міламед» дозволяють гарантувати пацієнтам найкращі методи досліджень та найвищу ефективність лікування різних видів захворювань. Спеціалісти медичного центру не тільки надають пацієнтам сучасний рівень обслуговування, але постійно підвищують свою кваліфікацію, втілюють новітні технології діагностики, а головне – завжди готові прийти вам на допомогу.
Любі наші жінки, щиро і сердечно вітаю вас із весняним святом 8 березня. Нехай кожен день ваш буде сонячним і радісним, нехай довкола вас панують любов і гармонія, а на вашу честь розквітають квіти і звучить музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій та оптимізму. Віки і тисячоліття світової історії осяяні вашою мудрістю і ніжністю, чарівністю та красою. І тільки завдяки вашій життєвій силі, насназі та терпінню з віку вік продовжується рід людський на землі. Матір, сестра, кохана, жіночий першопочаток супроводжує нас до останнього подиху. І якщо краса порятує світ, то це буде ваша краса. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку, кохання та гармонії, щоб ваша життєва стежина була встелена квітами, а доля дарувала багато приємних несподіванок. Нехай у ваших оселях завжди панують мир, злагода і добробут.
Ретикулярний варикоз – захворювання, яке багато хто вважає долею стареньких бабусь. Але насправді з ним доводиться познайомитися кожній п'ятій жінці і деяким чоловікам, причому задовго до пенсії. І ви помиляєтесь, якщо вважаєте, що ця проблема суто косметична. Насправді стан хворого погіршується поступово. Якщо у вас з'явилися судинні зірочки, не варто розраховувати, що ними справа й обмежиться. А ігнорування проблеми може призвести до неприємних ускладнень. Чим раніше буде виявлений ретикулярний варикоз, тим менш тривалий і складний шлях позбавлення від проблем вибере лікар.
Досить велика кількість молодих жінок страждає так званим ретикулярним варикозом і судинними зірочками. Дана хвороба досить поширена, вона не представляє ніякої загрози для життя жінок. Вона також появляється і в мужчин, але досить рідко. Вона може бути як самостійним захворюванням, так може бути і проявом варикозної хвороби. Перед тим, як приступити до лікування даної хвороби, потрібно от цього ретикулярного варикозу і телеангіоектазії або судинних зірочок, потрібно вияснити, чи це самостійне захворювання, чи це захворювання зв'язане з варикозним розширенням вен. Якщо це захворювання зв'язане з варикозним розширенням вен, а це показує ультразвукова діагностика, то потрібно в першу чергу пролікувати варикозне розширення вен, а наступним етапом лікувати цей косметичний дефект, цей ретикулярний варикоз або телеангіоектазії. Після ультразвукового обстеження або огляду хворого ми не знаходимо так званого варикозного розширення вен, або тільки знаходимо такі зміни, як є на даній нозі, то це називається ретикулярним варикозом як самостійним захворюванням. І лікування його наступне. Найкращим методом лікування цього ретикулярного варикозу є так звана склеротерапія. Вводиться в ці вени спеціальний склерозуючий препарат, як в вигляді піни, так і у вигляді рідини. Після цього, як ми ввели в ці мілкі вени склерозуючий препарат, ми одягаємо еластичну панчоху і додатково ще бінтуємо. Після сеансу склеротерапії людина з еластичній панчосі мусить ходити мінімум 2-3 тижні. Можливо, за першим разом не вдасться всі вени проколоти. Тоді людина приходить через тиждень на інший сеанс, тому що це досить розповсюджені вени. І коли ми колемо один укольчик в одну вену, інші вени спазмуються і провести технічно неможливо. Після правильно проведеного курсу лікування і особливо після дотримання курсу носіння еластичних панчіх ніяких слідів на місці цих вен не появляється. Якщо після курсу склеротерапії людина порушує режим, то в ці склерозовані венки знову заходить кров і там виникає запалення, так званий тромбофлебіт. Тоді приходиться Робити додаткові прокольчики вени і цю гемолізовану кров, яка в цих венках є, видушувати або видаляти. Після того можуть бути незначні темні полоски, які можуть зникнути через 2, 3, 4 місяці. Лікування такої хвороби потрібно проводити на початку зими або в кінці осені, для того, щоб повне одужання і повне зникнення цих вен наступило вже через декілька місяців, щоб до весни ноги були гарними. Так що в кого є ось такі проблеми на ногах, ми можемо їм допомогти, але цим лікуванням потрібно зайнятися вже зараз, не весною, не літом, тому що носіння еластичних панчіх є обов'язковим моментом в лікуванні даної хвороби.
Існують хвороби, які не несуть загрози для життя, але сильно знижують її якість. А бувають проблеми, які і хворобами не назвеш, а знижують якість життя ще сильніше. Що робити, якщо ноги мають неприємний запах? І як допомогти собі в даній ситуації? Чоловіки, звичайно, частіше стикаються з цією проблемою, але і жінки не захищені від неї жодним чином. Питання досить делікатне. Запитаємо у лікаря.
Захворювання, яке не несе загрозу життю людини, але значно погіршує якість його. Цей стан називається гіпергідроз. Надмірне виділення і надмірна робота потових залоз, яку може стимулювати ендокринна система, нервова система організму людини. Це перенесені стреси, емоційне перенапруження, синтетичні волокна, які входять до складу одягу. Отже, волога – це хороше середовище для розвитку мікроорганізмів, які є на шкірі в нормі. Коли ж вони розмножуються, їх стає в надлишку, саме вони дають неприємний запах і утворюють неприємний запах. Також до мікроорганізмів можуть приєднуватись різні бактерії, грибки, що в подальшому викликає захворювання.
А зараз я хочу привітати найпрекраснішу половину людства зі святом 8 березня. Дорогі жінки, бажаю, щоб свято не обмежувалось одним днем, щоб щоденно кожна з нас була тією жінкою, перед якою схиляють голову незалежно від статусу, рангу та віку. Вічної молодості вам, краси, блиску в очах, кохання та впевненості в завтрашньому дні. Побачимось за тиждень.